Для будь-яких батьків їхні діти завжди найкращі і найзвичніші. Сьогодні батьки стали часто публікувати і ділитися фотографіями своїх дітей у соціальних мережах. Одна мама завантажила на сторінку фотографії своєї новонародженої дівчинки, завдяки чому її аккаунт був буквально підірваний чисельними коментарями. Багато хто сумнівався, що це були справжні фотографії. Маля було такою милою і красивою, що всі захоплювались такій надприродній, на їхній думці, красі. Дівчинка виявилась носієм генів різних народів, що додало їй незвичайну зовнішність. У неї лялькові риси обличчя, величезні очі і красиві вії, смаглява шкіра, окреслені губи, а довгі вії малятка особливо чарівні. Саме вони доповнювали такий неймовірний ляльковий образ дівчинки. Багато дівчаток будуть дуже заздрити, коли побачать таку сліпучу зовнішність малятка. Передплатникам нескінченно писали, що мама, звичайно ж, обробляє знімки за допомогою фотошопу, додає ефекти. Їм було важко повірити, що існує наскільки незвичайна краса, дана природою. А мама нікому нічого не збирається доводити. Вона не розуміє, навіщо прикрашати дитину.